Односторонні торгові стелажі для одягу. В принципі, на них можна продавати і одяг, і будь-які інші товари, так як комплектація ось ця змінюється. Ви собі набираєте, тобто наборна є флейти, гачки, вони для одягу призначені. Є ось такі підставки, вони чудово будуть підходити для продажу взуття. Також одягу, який складений пачками і лежить на них. І є ось такі кошечки для якоїсь роздрібної такої продукції. Знаєте, це можуть бути шкарпетки, може бути що завгодно. Тобто є односторонні такі стелажі, на стійку не звертайте увагу, є такі односторонні стійки. Або ж двохсторонні, такі ж самі. У нас є, вони в інших об'явах показані. Якщо йде двохсторонній стелаж, він іде на колесиках. Колесика фіксуються, тобто він перевозний по залу. Якщо односторонній, то він без коліс. Він просто стає ніжками на підлогу. Ось такий стелаж, два метри висотою, метр довжиною. Ну і в глибину є по сорок, по п'ятдесят сантиметрів. Стан ідеальний. Колір антрацит. Зараз сучасний колір в моді, в тренді. Ось зблизька покажу ось ці виставки. Така платформа цікава, на яку можна ложити товар. Запитуйте.